Ну, будь ласка.
Триваю зустріч. Я хочу поставити одне питання.
А можна з повагою ставитися до людей, які зараз прийшли?
Чому публічний захід проходить у приміщенні комісії?
Ви почули мене? Ви почули мене? Ви мене почули? Ви мене почули?
Дайте мені, будь ласка, відповідь.
Дозвольте, я відповім вам на ваше запитання.
Це бажання колективу. Не надо, чим де хоче, там і приходить.
По-перше, чому ви проводите зустріч по-перше, у приміщенні дільничної виборчої комісії? По-друге, це є комунальний заклад, це міська, це у нас районна лікарня. І по-третє, чому в робочий час ви проводите зустріч?
Тобто ви хочете, щоб ми зараз вийшли з цього приміщення?
На вулиці зустрічати, що на площі.
Товариство, нас звідси виганяють, так я розумію?
Робочий час з робочим колективом. Вас не виганяють, у вас цікавляться. У вас цікавляться.
Шановний представник опори, наведіть сюди.
Да ми вас не запрошували.
Я ніяк не з колективу. Я пенсіонер. Працював 40 років на залізниці. Приїхав сюди, тут я живу 3 роки.
Але даний захід паралізує роботу, тому що персонал закладу зараз знаходиться тут.
Да? І у даний момент я ніякий не медик.
До речі, це є приміщення дільничної виборчої комісії.
Шановна, це наше право. Це наше право, ми вас не запрошували.
У робочий час.
Ми вас не запрошували сюди. А чого ви не приходили, коли Максим Да. Коли Микитась приїжджав, коли інші.
На сайті «Опори» висять всі наші контактні номери, тому коли ви бачите порушення, ви можете інформувати регіонального координатора.
Нема в нас порушення. Це ви рахуєте порушення. Це ви рахуєте.
Шановна жіночка, ми можемо поспілкуватися з кандидатом в депутати?
Наше право давно вже.
Я не зрозумів.
Добре, про факт порушення ми повідомимо. Дуже прикро, що довелося трошечки порушити хід вашого заходу.